Вітаю усіх на своєму каналі. Мене звати Олеся, і сьогодні в нас нове відео. Я не можу сказати, що це буде влог, це швидше за все буде просто відео з процесами. Покажу вам, що я на даний момент в'яжу, над чим я працюю, що я хочу ще зробити, і швидше за все, можливо, буде ще якесь підключення, точно не знаю. Зараз подивимося, наскільки це все затягнеться, так? І якщо щось, то вже тоді буде відео з готовими роботами. От. Тому всіх запрошую до перегляду, кому цікаво, беріть чайочок, капучино, кофейочок, накривайте свої ніжки і всім приємного перегляду. Так, дівчатка, я вам показувала в своєму відео, де я розповідала, що я зараз в'яжу набори, так, тобто для малюків, там не обов'язково, прям, щоб воно було для немовлятка, але це, звісно, можна зробити гарний, красивий подаруночок, запакувати все як слід. От, на народження, на хрестини, до подруги, до сестри, до невістки, бабуся внучці, так? Ну, тобто хресна похреснику там, чи похресниці. Одним словом, варіантів дуже багато. От, і на даний момент я зараз цим займаюся і просто, от просто тут в мене є саме чотири іграшки в процесі, і це не тільки іграшки. Зараз все вам по порядочку буду розказувати. От. І мені би хотілося це закінчити, звісно, почати щось нове, і дещо я ще вам розкажу, але вже ближче до кінця. От, тому я так думаю, що це, певне, буде одне відео. А, так, подивимося, дівчатка, як ми з вами впораємося. Значить, я вам показувала, хтось вже міг бачити, я виставляла і в шортс, так, і ну, тут коротеньке відео на Ютубі. Сьогодні ось цих зайченят, і також в Інстаграмі їх показувала. Як бачите, зайчики в мене готові. От, тільки, тільки зайчики. Ось такі вони вийшли, на мій погляд, просто причудові. А навіть думаю, що вони схожі. Просто цей, ну, буквально тут чуть-чуть він менший вийшов. От. Але йому це не заважає, так? Ось такі в нас тут вушка, бачите? Тут в нас очі на безпечному кріпленні рожеві, блискучі, носик я вишивала. Ось і ці повіки, і трішечки брівки, так, щоб не дуже було багато чорного. Ось так.
Ну і цей теж. От, цей трішки більший, я ще не заміряла. Я думаю, що в готових роботах ми з вами це зможемо зробити. Ось такі вийшли два зайчика. Колір пречудовий, пряжа Воланс. А, кого цікавить пряжа, я завжди знімаю покупочки і завжди показую це на своєму каналі. Називаю пряжу, колір і все, що її стосується. От. Так, це я зібрала, так? Тут я показувала вам також, що в мене готовий ось цей набір одягу для ось цієї зайки. Так, я не буду вдягати, я ще не відпарювала, ще гузички не пришиті. Ось, і також ось цей набір, тобто йде комбінезончик, пов'язочка, так, для цієї заюні піде. От, ось такі будуть. Тобто, я не знаю, мені здається, швидше зв'язати іграшку, чим одяг. От, але є люди, які насправді цього не розуміють. Ну, то таке. От, бачите, тут в мене будуть ще брязкальця, так? Так, як я вам і говорила. А на рахунок цього, тому що я вже просто в'яжу одяг, воно у мене тут стоїть, я ж не можу так, знаєте, у мене тільки дві руки, як і у всіх нас. От, пінеточки, як бачите, ще шнурочки. Ну, можливо, просто нагадаю, бо, можливо, хтось перший раз зайшов на відео. От, теж пінеточки. До брязкальців в мене тут, бачите, є е, нав'язані ось ці такі штучки, що я обв'язую дерев'яне кільце. Так? Е, є до тих брязкальців вушка чотири. Ось я так все швидко, в принципі, показую, бо тому що я вже це показувала. От, чотири вушка. Тут ще, як бачите, є кінчики. Це йде до брязкальців ось цих. А, очей ніде нема, я буду очі вишивати. Якщо, наприклад, хтось бажає на замовлення, звісно, я можу вставити очі на безпечному кріпленні. Але а, наразі так. Так? От, якщо буде потрібно, я брязкальце новеньке можу зв'язати. Це помпончики до одних пінеточок будуть триматися, точніше, вони будуть триматися на шнурочках. Так, от. Так, то, що в мене наразі і є. От.
Хм, краса. Так я це все люблю, воно таке все миле і гарне. Ось, бачите, це така у мене тут робота. Це все в готових роботах я вам покажу, як що до чого ми будемо їх одягати. Ну, тобто я буду вже їх, напевне, в одязі показувати, так? От, і подивимося, як це все виглядає. Так, зайчики, зайчики, не знаю, ось так поставити. От, що ще, дівчат, цей в мене ведмедик ще не зібраний один, бо я все ж таки знімаю якісь шортс, рілс, тікток, так? І так показую, так, наче як я починаю, тобто, що в нас там появляється. Спочатку йде пряжа, потім йде процес в'язання, так, всі детальки, і потім готова іграшка. От. Тобто цей ведмедик у мене ще не зібраний, але це вже буде досить-досить скоро. Ось, далі. Далі, дівчата, у мене ось цей вже зібраний. Це просто щось дуже красиве. Я сподіваюся, що вам гарно зараз має передавати колір. Очі його просто неймовірні, дівчат. А я на той момент, хоча, в принципі, чорний носик теж підходить. А я чи відео попереднє, чи якось цей, я знімала відео з покупочками і саме там заказала ці коричневі такі гарні, красиві носики прийшли, вони прям такі темно-шоколадні, ну дуже. От, якщо би сюди такий носик вставити, теж би було гарно, але, в принципі, в нас тут чорні зрачки і такі, бачите, тут блискучі коричневі, темно-коричневі. От. І ось такий він, ну такий він милий. Я не знаю. Я так їх люблю взагалі. В'язаний із пряжі букле, дуже тепленька ниточка, шикарна взагалі. Ніжки в мене зроблені на суставах. Він може самостійно сидіти. От, думаю, вам видно. Ручки я пришиваю, а ніжки на суставах, тому що іграшку можна і положити, і можна посадити. Ну, просто чудо, не знаю. Я така задоволена ним взагалі. <laughs> От, і, і я почала для цього ведмедика в'язати одяг. Так, в мене теж ще не відпарено, ще нема гудзичків, всяких різних деталей. Але одяг є. Ось такі я зв'язала штанці із пряжі Lana Gold Classic, наче. Теж в покупочках показую, тому що теж гарний колір, замовляла. Ще такі, ще такий колір. Ось такі у мене штанці коричневі. Гарно тут тримає форму резиночки. Ось тут так виглядає. Я зробила, по-моєму, я вже вам показувала, не пам'ятаю, зробила, ні, я вам показувала вроді в процесах. Тобто ще вони в мене на спицях були. От, тут я зробила підйом на спинку, так, тому що іграшка може сидіти, і щоб штанішки десь там не сповзали. Є в мене тут підйом, тут буде чуть нижче, по спинці буде йти вище. От. Такі в мене будуть тут у нас штанці. Ось. Далі, теж, дівчат, з цієї новенької пряжі, що я показувала вам в покупочках. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Ось, можливо, вже в готових роботах вам назву ще раз колір і пряжу. Взагалі, колір пряжі просто шикарний. Не знаю, мені дуже-дуже сподобався. Там було на вибір, тобто в палітрі кілька зелених кольорів, але я дуже довольна, що я взяла саме цей. От, він має дуже гарне поєднання з коричневим. Взагалі, він би і до білого пасував так само. От, така в мене тут кофтинка. На рукавчиках це виглядає ось так. Кажу, ще треба все відпарити. Ззаді будуть в нас гудзички. Ось, і такий відтіночок. Думаю, що вам трішечки тут видно. Так, ну, бачите, яка робота, так? Ось, і дивіться, це теж щось дуже-дуже миле. І ось така шапочка. Вона йде, бачите, двійна резиночка, йде з відворотом. Мені більше так подобається. Шапочка виглядає багатшою, красивішою і гарний такий тримає об'єм на голові іграшки. От. І тут в нас проходять вушка. Ну і подивіться на цей чарівний помпончик. Навіть не знаю, мені здається, що тільки в мене такий один був. Треба ще пошукати по своїх коробочках. У мене так є коробочки такі, я там тримаю, наприклад, такі кольорові-кольорові. Там біленький, рожевий, темно-рожевий, фіолетовий помпончик. От, а ці мають теж бути в окремій коробці, більш такі коричневі. Не знаю. От. Просто, ну, мені дуже подобається. Я думаю, що це буде супер набір. Тут я ще щось нацеплю, прицеплю. Не знаю, подивлюся. Щось ще буде. Якусь ізюмінку я обов'язково ще додам на кофтиночку. Я думаю, що це просто дуже гарний буде колір, який саме співпадає до цього ведмедика. От.
Так що можете, в принципі, <laughs> бронювати, якщо хтось хоче. Тут ще трішечки залишилося роботи і готовий подаруночок. Ось, до речі, також можна зробити доповнення для малюка пінеточки коричневі або зелені, так? Ось, можна, в принципі, навіть такого кольору, але не з такої пряжі, бо вона така, не знаю, як би вона себе поводила, в принципі, в пінетках. Не пробувала із букле в'язати пінеточки, от, але можна зробити, можна доповнити брязкальцем, а також на, із напівбавовни, наприклад, зв'язати ось для ведмедика. Так що, якщо комусь подобається, ось буде такий один в наявності. Так, ну і тут, звісно, до цього ведмедика, він ще зараз на процесі, до цього ведмедика також я буду розпочинати в'язати одяг. Я думаю, що він буде не менш а, красивим, так? Зроблю гарну утяжечку, все-все гарно оформлю, і буде в нас таке чудо. Так, що я ще хотіла сказати? Буквально кілька слів. А, дівчат, зараз ми перейдемо трішечки до лялечок. Так, забула взяти ці капелюшки. Ну, нехай. Кілька слів хочу розказати. Знаю, що в мене теж є майстрині, які в'яжуть одяг для лялечок. Це на Paola Reina. От, я в'язала це грудень, листопад, якось так. Помаленьку я не спішила, тобто нікуди не поспішала, просто от в'язала тут насправді. Зараз я з вішалочки знімлю. Я в'язала такі вже не один раз. І в мене насправді їх розкупили. І я подумала, що треба зв'язати ще, бо ж немає, так? А людям насправді подобається. Бачите, наскільки, ось так, ось так, наскільки це виглядає таке, бачите, скільки тут складочок, сонечко. Це все теж треба гарно ще відпарити. От, що я просто хочу сказати, що треба мені трішечки теж часу приділити лялечкам. Я хочу ще зв'язати парочку комбінезонів. Ось, а ці вже плаття сукні підуть на весну, але все одно комбінезончики ще хочу пов'язати. От. Ну і, звісно, до комбінезончиків обов'язково йдуть шапочки. От, так що теж для лялечок ще хочу попрацювати. Дівчатка, тут ще є такий гарний капелюшок, я вам вже в готових роботах все разом покажу. От, тут в мене, в принципі, закінчено. Ще трішечки, бо тому що воно так от лежить, ще трішечки ось цей низ я відпарю. Тут гудзички в мене вже є. От, так.
Такий варіант. Далі я ще зробила ось в такому кольорі. Це, як бачите, твідова пряжа Alize Lana Gold. Lana Gold. Ні, що я говорю? Не Lana Gold. Дівчат, забула. Напівбавовна твідова пряжа. Ось тут теж в нас такі квіточки. Так, гудзички у мене ще не пришиті. Над тим теж потрібно ще попрацювати, але капелюшки до цих наборів вже є. Так, тут у мене ще є ось незавершений набір одягу. Це вже я в'язала на Антоніо Хуан, та що сорок п'ять сантиметрів має, на белочку. От, вона, в принципі, сюди влазить, може підійти і на гьоц. Тут мені залишилося просто пришити гудзички, можливо, щось ще причепити, не знаю. А вже не стала робити тут ніякої вишивки, тому що, як бачите, тут вже, ну, це, я думаю, було би лишнє. Пряжа сама малює ось так візеруночок, ось такий. Це сарафанчик. Здало бися ще мені якусь кофтиночку таку тоненьку, футболочку, от, і тоді буде гарно. Можливо, навіть і біленьку. Так, це є, і також тут в мене зв'язана шапочка, але якщо вона так одягається на голову, виглядає такий, як капелюшок. Що ще можна тут доробити, пришити, причепити. От. Це теж мені потрібно завершити. І також ще ж кажу, що треба буде ще щось почати нове для лялечок. Над тим теж треба працювати. От. Ну і все. Так що в нас не вийшов влог, <laughs> в нас вийшло просто відео по процесах, по моїй роботі, над чим я зараз працюю. От. І думаю, що вже ось цим всім я закінчу, і вже вам в готових роботах буде в нас окреме відео, і я обов'язково вам все це покажу. Кому цікаво дивитися, спостерігати, ви, звісно, можете диви... <laughs> підписуйтеся, я маю на увазі, так? Щоб не втрачати зв'язок зі мною. Ось, можливо, комусь потрібно м, іграшка. У мене є багато іграшок в наявності різних. Також, якщо потрібно, можу зробити індивідуальне замовлення, тож ви можете мені писати в Інстаграм посилання під відео. От, тому що так швидше, краще і простіше. Так, що я ще, в принципі, хотіла сказати? Все, третю частину я ще буду відзнімати.
На рахунок е, <laughs> мого магазинчику, який я облаштувала в своїй рукодільній е, кімнаті. От, звісно, це все місце, простір, так, але це потрібно для роботи. От, це також буде третя частина, тому дві перші я вже випустила. Переходьте, дивіться ще, хто не бачив, от, відео з покупочками. Так що я вас всіх запрошую до себе на канал. От, всім дякую, що ви були зі мною. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить лайки, хто коментує, теж дякую. Зустрінемося з вами вже тоді в новому відео. Всім па-па!